Чому муха потирає лапки? Ну, бачили, як муха лапки тре?
Ні.
Як ні? Не бачили ніколи?
Ні.
Ну, вона так сідає і починає так лапки терти. Чому вона це робить?
Може, гріється? Миє лапки?
Їй так легше по стінах лазить.
Ну, а ви бачили, як муха лапки потирає?
Так.
То що вона таке робить?
Миється. Цілиться може, так?
В кого?
Ну, на жертву свою.
Чим цілиться?
Ну, в смислі, ну, на свою ціль, типа, потирає лапки, куди вона буде сідати, що вона буде їсти, що буде робити.
Муха протирає. <laughs> Ні, знаєте, я так не стояла, не дивилася, що там муха робить. Може, вона так, типу, в туалет ходить за допомогою цього.
Лапками в туалет ходить?
Ну, може, вона якісь там процеси запускає, знаєте. Я не знаю, я просто накидаю варіанти.
В туалет точно.
Їй так хочеться. Ну, типу, так як ми рухаємо руками, ось так треба, бо нам так хочеться, так само і вона. Може, перед тим, як взлетіти?